Парижани майже ніколи не вимовляють носовий звук «он». Вони його замінюють на звук «ен», тому вимовляють «lundi». Люди настільки не можуть пережити успіх красивої професійної українки, яка досконало володіє французькою фонетикою, що дуже часто мені пишуть, що я неправильно вимовляю звуки. Зараз я вам покажу, а ви гарнесенько подивіться на артикуляцію, як французи вимовляють одне й те саме слово з абсолютно різними звуками.
Lundi, lundi, lundi.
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 Всього є чотири носових: он, ан, ан, он. Усі тонкощі французької вимови, щоб ви розуміли французів, а французи розуміли вас без зайвих слів, ми вивчаємо на курсі «Французька фонетика». Як приєднатися до нас за посиланням в шапці профілю. Або пишіть мені слово «фонетика» в особисті повідомлення, і я вам відправлю посилання.